Вітаю! Як вже неодноразово згадувалось, онкогінекологічні захворювання потребують комплексного підходу. Тому сьогодні мова піде про брахітерапію як важливий компонент в лікуванні. Нагадаю, що брахітерапія – це метод променевої терапії, при якому радіоактивне джерело підводиться безпосередньо до пухлини за допомогою спеціальних аплікаторів. На які питання має звернути увагу пацієнтка при е, виборі лікування? Перше і, мабуть, саме основне – це джерело, за допомогою якого буде проводитись брахітерапія. Є два варіанти. Перше – це кобальт шістдесят та іридій сто дев'яносто два. Зразу скажу, що саме іридій має ряд значних переваг в порівнянні з кобальтом. Перше – це розмір самого джерела. У іридія воно набагато менше, а значить, лікар може використовувати менші аплікатори, що менше травмує оточуючі тканини. Друга перевага – це іридій відноситься до високодозової брахітерапії. Це дозволяє нам отримати дещо вищу ефективність раз і скоротити час самої процедури, тому що під час і встановлення аплікаторів, і під час процедури пацієнтка має лишатися нерухомою. І третя перевага іридія над кобальтом – це більш низький рівень гамма-випромінювання. Це означає, що оточуючі тканини, а в даному випадку саме сечовий міхур та пряма кишка, отримають менше променеве навантаження. Хочу також зазначити, що саме іридій внесено до сучасних рекомендацій та стандартів лікування щодо онкогінекологічних захворювань. Другий момент, який може турбувати пацієнтку, це наскільки це болісна процедура. Анестезіологи забезпечують пацієнтку внутрішньовенною седацією, тобто під час і встановлення аплікаторів, і під час самої процедури у пацієнтки майже відсутні больові відчуття. І третій дуже важливий момент, на який слід звернути увагу, це кваліфікація та досвід спеціалістів. Брахітерапія – це командна робота, і тому вона потребує високодосвідчених і променевих терапевтів, і медичних фізиків, і анестезіологів.